Привласнили понад 101 мільйон гривень під час закупівель паливної деревини для потреб Збройних сил України. Саме таку схему організували колишній керівник квартирно-експлуатаційного відділу Луганська та його спільники.
За даними слідства, протиправну схему організували колишній керівник квартирно-експлуатаційного відділу Луганська та його підлеглий. Вони залучили до оборудки двох чинних посадовців підрозділу, який зараз дислокується у Дніпрі, та приватного підприємця.
Учасники схеми організували купівлю паливної деревини понад 66 тисяч складометрів за завищеними цінами. Вони зробили це без відкритих тендерів, укладаючи угоди не з реальними виробниками, а з посередниками, щоб приховати справжні ціни й отримати вигоду.
Загалом задокументовано 47 фактів закупівель за завищеними цінами. Сума збитків, завданих державі, перевищує 101 мільйон гривень. Працівники ДБР встановили, що кошти проходили через рахунки фізичних осіб-підприємців, які фактично контролювалися фігурантами.
За скоєне їм загрожує 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. З метою відшкодування збитків, завданих державі, на майно обвинувачених накладено арешт.